Сьогодні в нас з вами тренування з малим м'ячем для пілатесу. І присвятимо ми його глибоким м'язам пресу. Опускаємося на килимок на рівні руки. М'яч розміщуємо між стегнами. Долоні чітко під плечима. М'яч утримуємо стегнами, підставляємо пальці. Глибоко вдихнули, витягнулися за маківкою голови і видих. Знову вдих і видих. Зараз ми починаємо долонями штовхати килимок, пальцями тримаємо опору і піднімаємося, стискаючи стегнами м'яч вгору. На вдих коліна не розгинаємо, стискаємо, тиснемо в м'яч і видихом, розриваючи долонями килимок, опустилися. Знову вдих і видих. Ми максимально працюємо плечами, ми штовхаємо, виштовхнули себе від підлоги. І видих, опустилися ще. Вдих, видих, опустилися ще один раз. Вдих і видих. Опустилися, забираємо м'яч і беремо його в ліву руку. За правою ногою витягнулися і поставили ногу на плюс на пальців. Не завалюємо стопу рівно. Нога опора, ліва нога за пальцями витягнулася. Вдихнули, видихнули на вдих. Ми потягнулися за ліктем, подивилися в стелю, дивимося на свій лікоть. І видихом тиснемо в м'яч і підняли ногу. Надуваємо кульку. І знову вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Не поспішайте. Довго-довго видихайте. І останній раз. І опустили ногу, поміняли. Ліва долоня на килимок, права на м'яч. За лівою ногою витягнулися, підставили пальці. Пальці опора, не завалюється стопа. Вдихнули, видихнули і на вдих. За ліктем подивилися в стелю. І видихом тиснемо в м'яч, надуваємо кульку і піднімаємо ногу. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. І вдих. Останній раз. Вдих. Видих. Опустили коліно і знову розмістили м'яч між стегнами. Долоні лишаються під плечима, підставили пальці. Вдихнули, витягнулися за маківкою, голова продовження хребта, і ми долонями тримаємо хороший упор на підлозі, на килимку. І ще один раз вдих і видих. Тиснучи в долоні та в пальці ніг, ми відірвали коліна від килимка і видихом стискаємо м'яч. Відпустили. Якщо потрібно, можете поставити коліна. І знову відриваємо. Вдихнули. І видих. Вдих. Вдихнули. І ще два рази видих. Вдих і останній. Відпустили, поставили коліна, забрали м'яч і опустилися тазом на п'ятки, витягнулися за руками. Глибоко вдихнули, видихнули, розслабили плечі, шию, спину, глибоко вдихнули і видихнули. Повертаємося на килимок, на ліву сторону, на ліве предпліччя. Лікоть чітко під плечем, долоня, предпліччя та лікоть тримають опору, ноги зігнуті в колінах і колінами тримаємо м'яч. Ми затискаємо його зручно між колінами. Він має бути приспущений, не надувайте його занадто сильно. Глибоко вдихнули і видихнули. Зараз ми починаємо тиснути предпліччям та верхнім лівим коліном в м'яч. Піднімаємося, ліва рука на таз. І піднімаємося вгору, тиснемо, тиснемо в м'яч. І вниз опустилися. На вдих ми піднімаємося і розтягнули себе за маківкою і за тазом в різні сторони. І вниз опустилися ще. Піднялися. Ви не маєте змінювати ніяк положення тазу. Нам не потрібно піднятися високо. Вниз опустились. Тиснемо в м'яч. Піднімаємося в планку і вниз опустилися. Тиснемо в м'яч. І вниз опустилися ще два.
І останній раз. І вниз. Опустилися, забрали. Поки що м'яч, піднялися, даємо відпочити своєму правому плечу, зробили декілька обертів назад, не швидко, повільно по колу. І знову повернулися на предпліччя. Ми зараз праву ногу витягнули, вона рівна, ліва зігнута в коліні, і стопа стоїть на рівні з коліном. Глибокий вдих, видих. Тут в нас все так і залишилось, долоня, предпліччя та лікоть тримають опору. Ліва долоня на м'ячику. Вдих, витягнулися за маківкою. В нас гарна рівна постава. І ми починаємо видихом. Тиснемо долонею в м'яч. Ліве коліно дивиться в стелю. Видих. Права нога підіймається. І вниз опустились, відпустили м'яч. І знову видих. Надуваємо кульку. Вдих, опустили. Опустили ще. Вниз, опустили. Опустили ще два. Опустили і останній. Опустили вниз, зігнули ногу, піднялися, дали відпочити плечу, також зробили декілька обертів, не поспішаючи. І знову повертаємося на праве предпліччя. В нас обидві ноги вже будуть рівні, і ми м'яч обхоплюємо гомілками. Вдих. Видих. Оберіть зручне положення, щоб м'яч не вискочив у вас під час виконання вправи, і не тримайте його стопами, бо ви будете перекручувати стопу для того, щоб якось там утримати м'яч. Вище кісточки. Обхопили м'яч. Ми будемо трішки зовсім в нього натискати. Ліва долоня перед собою. Вона буде допомагати нам повернутися в гарну планку. І зараз ми видихом тягнемося за ногами вгору. І на вдих витягнулися за маківкою. Вдих, витягнулися. Навіть не тиснувши в м'яч, він все одно змушує ноги балансувати. І вдих, витягнулися. Видих. Вдих, витягнулися ще два.
І останній раз. Витягнулися і повернули м'яч. Піднімаємося, даємо відпочити правому плечу і змінюємо сторону. Ми опускаємося на ліве предпліччя. Так само долоня, повністю предпліччя та лікоть тримають опору. Постарайтеся привчити себе максимально взаємодіяти долонею і всіма п'ятьма пальцями з килимком, не лише ліктем, бо у вас болітиме лікоть і запалюватиметься суглоб. Максимально більша площа опори. М'ячик між колінами. Вдихнули, витягнулися, гарна постава, витягнулися за маківкою. І починаємо тиснути правим коліном в м'яч та лівим предпліччям піднімаємося вгору і вниз. Опустились. Нам не стоїть задача підняти таз якомога вище в рівну планку. І вниз опустилися ще. Тиснемо в м'яч та в предпліччя. І вниз опустилися вгору. І вниз, вниз опустилися. Тиснемо в м'яч, вниз. І ще два. Останній раз. Вгору і вниз. Опустилися. Забрали м'яч, піднялися, дали відпочити лівому плечу. Знову повертаємось на ліве предпліччя. Нижня ліва нога рівна. М'яч перед собою, права зігнута, коліно спрямоване в стелю, стопа на рівні з коліном. Вдих, видих. І ми зараз на вдих тиснемо в м'яч і піднімаємо ліву ногу. Вдих, повернули. Повернули, тиснемо долони в м'яч. Опустили. І хороший вдих, бо нам має бути що випускати з себе. І вдихнули. І два. Останній. Опустили ногу, зігнули і піднялися декілька обертів. Дали відпочити. І повертаємося. М'яч зараз обхоплюємо ногами, не стопами. Права рука перед собою, долоня, вона допомагатиме нам повернутися в планку. І на видих. Ноги вгору. Вдих, витягнулися, прям витягнулися за головою. Видих. Вдих.
Вдих. І видих. Вдих і два. І останній. І повертаємо м'яч, піднімаємося, відпочиває ліве плече, і ми з вами лягаємо на килимок. Ноги зігнуті в колінах. Ми через круглу спину опускаємося вниз, опустилися, руки вздовж тіла, стопи на ширині тазу. Поки що м'яч залиште біля себе. Вдих і видихом. Підкрутили таз, наблизили лобкову кістку до ребер. На вдих відпустили. І знову видих. Вдих. Видих. Вдих і знайшли нейтральне положення. М'яч обхоплюємо колінами, стопи на ширині тазу, долоні вздовж тіла. Вдих. Видих. Поставте стопи саме на ширину тазу, тазових кісток, не об'єму стегон, а ширині самого тазу. І ми зараз починаємо видих. Ми тиснемо колінами в м'яч. Видих. Наблизили лобкову кістку до ребер. І повільно, повільно піднімаємо таз, але не відпускаємо. І повільно опускаємо лопатки поперек і вже потім лиш таз. І знову вдихнули, приготувалися і видихом. Підкрутили таз, тиснемо, тиснемо колінами в м'яч. І повільно опускаємо лопатки поперек і таз. Тут також не стоїть задача піднятися високо. Нам потрібно видихом змінити положення тазу. Прям затиснули, набрали води. І піднімаємося стільки, стільки можемо утримувати це положення. І опускаємось вниз, вниз. Можливо, у декого з вас це зовсім маленька відстань буде від килимка. І ще вдих. Видих, видих, видих. І повільно, повільно вниз. І останній раз вдих. І видих, підняли. Вниз, вниз, вниз. Опустили. Поправили положення м'яча. Зараз ми так само вдихнули видихом, підняли таз вгору. Ліва стопа лишається стояти на килимку, за правою витягнулися, витягнулися за пальцями. І Прозвернули таз вправо, вдих, видих, повернули. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще два. І останній. Зігнули ногу в коліні і опустили лопатки поперек і таз. Якщо необхідно, поправили м'яч. І ми знову робимо вдих. І ми видихом підкрутили таз, підняли його вгору, витягнулися за лівою ногою, за пальцями. І розвернули таз вліво і повернули. Вдих і видих. Видих і ще два. Останній. І зігнули ногу повільно, опустили таз вниз і забрали м'яч. Вдихнули. Видихнули знову видихом, підкрутили таз, підняли його вгору і розміщуємо м'яч на рівні куприка. Вдих. Видих, відриваємо зараз праву ногу, відриваємо ліву. І ми балансуємо на м'ячі. Вдих. Видих. При тому в нас не має прогинатися поперековий відділ. Ми поміняли положення тазу, так само його утримуємо. Відірвали почергово ноги, коліна та стопи разом. Вдих. Видих. Таз балансує на м'ячі. Вдих. Видих. І ми видихом опускаємо праву ногу вниз. Вдих, повернули. Ліву вниз, повернули права вниз, повернули ліва вниз. Повернули ще один раз права і ліва. Ноги залишаються, коліна та стопи разом. Балансуємо на м'ячі і ми розвели коліна видихом вниз і повернули в сторони. Вниз, повернули. Так само утримуємо м'язи пресу, не маємо прогинатись по поперековому відділі. В сторони, вниз, повернули, в сторони, вниз, повернули. Останній раз в сторони, вниз, повернули. І в іншому напрямку. Ноги вниз, коліна в сторони повернули, вниз, в сторони повернули, вниз. І ще.
Два. І останній. Повернули почергово, опустили ноги вниз і підняли таз вгору, дістали м'яч і опустилися, відклали м'яч в сторони, він нам більше не знадобиться. Стопи разом, коліна разом, нейтральне положення хребта, долоні трішки ширше рівня килимка. Вдих, видих і опускаємо обидві ноги вліво, не розриваючи коліна, а за головою повернулися вправо. Ліва лопатка не відірвалася від підлоги. І повернулися. І дві ноги вправо, голова вліво. І обидві лопатки також на підлозі. І знову вдих. І вправо ноги, голова вліво. І ноги вліво, голова вправо. І через сторону піднімаємося і сідаємо на килимок, складаємо ноги перед собою. Вдихнули, витягнулися за маківкою голови в стелю. І видихнули, зберегли це положення. Ще один раз вдих. І видих. Я зміню положення, щоб ви мене бачили. Кладемо долоні собі на ребра і робимо вдих, відчуваємо, як ребра розсовують долоні. І видихом ми наче самі стискаємо долонями ребра і випускаємо повітря. Ще один раз вдих. І видих, надули кульку. Останній. І руки перед собою склали в замок. В нас м'які лікті, ми наче обіймаємо дерево. І на вдих. Витягнулися за руками, не вирівнюємо їх. І видихом змінили положення тазу, потягнулися куприком назад. І знову вдих. І весь час тут тримаємо великий м'яч чи обіймаємо дерево. І ще вдих. І останній раз. Вдих. І піднялися. Зробили глибокий вдих, видих, і ми з вами завершили. Чекаю вас на наступному тренуванні.